Так, ну а як же? Бачите, скільки яєць? І як я їх вправно б'ю. Зараз, а ну там критика, як баба б'є яйці. От. Зараз ще зробимо місце, бо тут і помідори, і яйці. Так, і так можна, і так. Для нашої кухні по-всякому. Так, піде. Так, але, шановні, хліба ми не їмо багато, хоч спекла гарний хліб. То дивіться, що у нас до шакшуки замість хліба. Краса? Так, це ми зразу у коробочку сюди. Так, ще пару яєць убити.
Давайте, мамо, вбивайте ще парочку, щоб було, як то кажуть.
Оце ми зробимо тут.
Так. І потім буде, як то кажуть.
Хто поряд. Зараз ми її трошечки. А, зелені ще.
Зелені, мам, давайте підносити зелень.
Так, зараз ще я яйце вб'ю.
Ага, о, супер.
Отак.
Оце.
Ти показуй, як воно там булькає.
Ой, просто супер. Слухайте, супер яєшня. Просто неймовірно виглядає.
Шакшука!
Так, ох.
Так.
Клас. Ну це заслужений просто лайк. Ставимо лайк, підписуємося. Так, шановні, дивіться, яка смакота. Це моя мама, вона така професійна повар.
Повариха. А подивіться, що я принесла.
Так, і такі смаколики.
А де я сюди в камеру?
Покажіть тут на камеру сюди. Так.
Подивіться, оце у нас. Це свіженька цибулька, бо я показувала в бейсменті, посадила.
Розкажіть, мамо, розкажіть всю цю технологію, як ви зелень зберігаєте.
А це зараз я Та дивіться, ось, бачите, зелень з морозильної камери. Це петрушечка, а це кропик. Ну і це, а це було у мене сельдерія трошечки. Ну, це ми потім. Але якщо тут поки шкварчить, то я зараз так гарно посиплю. Дивіться, кропик.
Петрушечка, ага, о, ага, укропчик, ага, ого.
Кропику тако трошки. І зараз петрушечки трошечки, поки як воно булькає файно.
Супер, супер, вау, вау.
О, дивіться.
Ну це так от, і це петрушечка.
Картина маслом.
Картина маслом смачна, смачна та поживна яєшня просто буде, ну, на тисячу лайків.
Так. А тепер дивіться. Так. І я зараз маю така, бачите, це ой, свіженька цибулька, бо у мене в бейсменті росте. Я, по-моєму, показувала вже. Бачите, дивіться, зелена, яка свіжа. От. Це моя маленька, я садила на грядці. Отак. Ох. Ви представляєте оцю смакоту?
Клас.
Отак. І зараз ми цю смакоту прикриємо трошечки такою кришечкою.
Угу. А де наша кришечка?
А де наша кришечка? Напевно, миється.
Миється, поставила посудомийку. Ага. Ну, це так от буде супер. Оце аромат.
Так.
Ой, героям слава Україні! Так, героям слава.
О, це чудово. Ой, тут якісь там зашквари. Ой, май.
Вже що, вже щось?
Оце пішли так от зараз там, зараз пішли, коротше, в чаті пішли розборки повним ходом. Ну, Слава Україні!
А що?
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Так, рідненькі, дякуємо за лайк, за підписку. Це мама Оля зараз так от готує.
Тихенько тут. Я вже накрила.
Так.
Ось, щоб яйці можна накривати.
Смакота.
Ну, накривати треба іншою кришкою. Ми просто купили нову сковорідочку, а не підібрали сюди кришку.
Ага.
Так що це із старого набору кришка.
Набору, Ага.
Так. Але це добре, вона зараз парком пройдеться, аби білок схватився. А жовточок повинен бути такий легенький, чуть-чуть побіліти, щоб був живенький. Бачите?
Так. Супер.
Так, зараз ми трошечки добавимо.
Дайте більше, так.